Юлія Самсонова уважно придивилася до судді апеляційного суду Київської області Валерія Фінагеєва. Він останнім часом був заклопотаний усілякими угодами про купівлю нерухомого майна.
Берег річки Десенка, мальовничі околиці Києва. За парканом 8 гектарів землі, суддівської землі. У самому центрі будиночок колишнього судді Верховного суду. Поруч ще двох його колег. Ця і ось ця ділянки трохи далі теж належать екс-суддям ВСУ. Один з паїв зараз виставлений на продаж. Продавець теж суддівська родина.
Этот городок выделен Киевской Радой еще при космосе. <laughs> Вы поняли.
Ну, Да.
Короче, это городок выделен для судей Верховного суда.
Угу. А ви суддя?
Нет, у меня муж судья.
Майже 10 років тому 82 судді Верховного суду одержали цю землю у приватну власність безкоштовно. Нам пропонують 10 соток за 50 тисяч доларів. Зараз це 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Сейчас проведут свет, и, мне кажется, даже еще и земля вырастет. А это все-таки закрытый кооператив и не каких-нибудь там железнодорожников. Вы сами понимаете.
Насправді, цього разу в кооперативі «Никаких-нибудь железнодорожників» нас цікавить ось цей двоповерховий, поки що недобудований маєток. Він зростає на ділянці Валерія Фінагеєва, судді апеляційного суду Київської області. Цей суддя землю отримав не безкоштовно, придбав 2 роки тому. Ділянка в його декларації є, а от маєток, який на ній виріс, ні. Хоча він має там бути за будь-яких обставин. Валерій Олександрович, можна вам кілька питань задати, телеканал 24, будь ласка.
Я не надаю коментарів.
А чому ви не задекларували будинок, збудований біля річки Десенка?
Я ще раз пояснюю, я коментарів не даю. Можу пояснити лише одне: якби я збудував, я б задекларував.
У серпні цього року суддя Фінагеєв передав право на забудову цієї ділянки іншій особі – Миколі Мельничуку. Це не випадкова людина. Дружина судді Фінагеєва Наталія свого часу була прописана з ним в одній квартирі. З великою імовірністю Мельничук – тесть Фінагеєва.
Законы, разъяснения НАЗК требуют в обязательном порядке указывать информацию о незавершенном строительстве, если такое незавершенное строительство либо принадлежит ему, либо находится на принадлежащей ему земле.
Однак цю вимогу суддя ігнорує. Навіть якщо будівництво розпочалося вже у 2016 році, недобудова все одно мала потрапити в електронну декларацію про суттєві зміни в матеріальному стані.
Как только человек начал делать строительство, когда залит первые кубометры бетона, это подпадает под необходимость внесения уточнений в декларацию.
Навесні цього року Валерій Фінагеєв успішно склав кваліфікаційне оцінювання. Вища кваліфкомісія суддів дослідила професійність і майновий стан судді і закріпила за ним право на посаду. Ви були в комісії, коли оцінювання проходив суддя Фінагеєв. Чи пам'ятаєте ви цього суддю?
Пам'ятаю.
Чи були у вас якісь питання майнового характеру до цього судді?
Зараз пригадати важко, тому що дуже велика кількість суддів на цій пройшла.
Не пам'ятаєте, які питання ви задавали?
Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що якась там ситуація відносно цього судді якась існувала, потім вже пізніше з'ясувалася.
Щойно суддя пройшов переатестацію, родина Фінагеєвих обзавелася новою власністю. Влітку цього року дружина судді придбала квартиру у новобудові по вулиці Зарічна у Дарницькому районі Києва. Вартість такого житла щонайменше 2 мільйони гривень. Річний дохід Наталії Фінагеєвої – 70 тисяч гривень, пенсія і соціальна допомога. Сам Валерій Фінагеєв взимку цього року став власником паркомісця. Навіщо шматок паркінгу людині, у декларації якої жодного авто? А ось і це машиномісце. На ньому припаркований Hyundai Santa Fe. Автомобіль належить вже знайомому нам Миколі Мельничуку, тому самому, який нібито будує будинок на земельній ділянці Фінагеєва. Тож або дуже щедрий суддя витратився на паркомісце для тестя, або записав на нього іномарку, якою користується сам.
Показники щодо майна і таке інше, це ж не головні показники в роботі кожного судді.
Кількість майна справді не показник, якщо офіційний дохід дозволяє це майно купувати. А от коли родина, що живе переважно на суддівську зарплату, раптом починає скуповувати землю, квартиру, машиномісце і не виключено вести будівництво нового маєтку, то це дуже характерний показник. До того ж, ані нова квартира, ані недобудова, ані місце для паркінгу і тим більше загадкова автівка, яка на ньому паркується, в електронну декларацію судді не потрапили. Тож питання не тільки до джерела доходів, але й до знання суддею законів або щодо умисного приховання статків, за що тепер передбачена кримінальна відповідальність.